Husqvarna T540iXP. Потужна акумуляторна пила, одна з найпотужніших, які є і в світі, і в Україні. Дуже ергономічна, дуже класна, яка вже, скажімо так, перевірена професіоналами, причому нашими українськими в тому числі. І не дивлячись на ціну, зарекомендувала вона себе дуже класно, люди її люблять і потихеньку купують. Хтось одразу купує, хтось потихеньку працює, заробляє кошти на бензинових пилах, потім переходить на цю акумуляторку. Але одразу скажу, що по потужності вона повністю ідентична бензиновій пилі з двигуном 40 кубиків. То досить таки непогано. Це рівень домашній плюс бензинової пили. А з урахуванням того, що ця пилочка маленька, ну, якби відносно маленька, одна ручка, так звана. Бачите, форма для того, щоб лазити по дереву і обрізати гілки. Тому такі професіонали називаються арбористи, і якраз ця пила зроблена для тих. В принципі, садівники, також категорія користувачів. Ну і, в принципі, нічого не заважає таку пилу, у кого є гроші, взяти собі додому. Тому що двигун тут 1,8 кВт, це близько 2,4 кінських сили. От, тому зазвичай побутові домашні пили там до 2 кінських сил мають потужність. А тут у нас акумуляторна пила з потужністю 2,4 кінські сили. Плюс у нас безщитковий розумний двигун, який підтримує оберти під навантаженням, і, відповідно, це цікаво. Так, я почав розказувати, <laughs> сам може кайфую, сам може пливу від цієї пили. Ще не почав розпаковку, вже розказую. Тому давайте так, пилу достав, дивимося, що у нас ще всередині. Чехол на шину. Так, далі шина. Я трошки пізніше покажу, що за шина, її характеристики. Так, ключик, подібний ланцюжок. І все, більш нічого нема. Пила професійна, тому комплектації з акумулятором, зарядкою взагалі не буває. Всі ці речі професіонали підбирають під свої задачі, тому що є там більш-менш акумулятори, комусь один, комусь два, комусь п'ять треба, різні зарядки, тому або самі все робите, або звертаєтесь до мене, і я вам допомагаю. Все, в коробці нічого немає, тому переходимо до пили. І так, комплект перед вами. Ось наша пила стоїть, ланцюг, шина, ключик, документація і все. Акумулятор збоку він до комплекту не входить, це я просто його одразу поклав для того, щоб вам показати, як виглядають акумулятори для пил Husqvarna професійних. До речі, зверніть увагу, що це у нас BLI 200 модель. Є ще більше акумулятори, але зачасту професіонали їх не люблять ставити на пили, тому що такою пилою зазвичай працюють однією рукою, там зайвих кількасот грамів це Краще іноді зарядити акумулятор, чим вагу зайву з собою тягати. Тому майте на увазі, що є такі нюанси, що беруть акумулятори середньої ємності, не найбільшої. Хоча, знову ж таки, у кожного своя задача. Є така ж сама 540-кова пила з класичною ручкою, то, ну, дворучка, як бензо. От, там, в принципі, ви тримаєте пилу двома руками, є сенс взяти акумулятори побільше. Для отакої T540iXP є сенс брати акумулятор 200-очку. Технічні характеристики його. 5 Ах, 180 Вт ємність. По пилі, ну, основне я сказав, тут фішка в двигуні і легкості, тому що пила без акумулятора взагалі як іграшка, немов в руках відчувається. Потужність складає 1,8 кВт або 2,4 кінські сили. Розумний двигун, який підтримує оберти під навантаженням, це важливо. Також він класно економить заряд батареї, тому що взагалі його економно витрачає, плюс є кнопочка Еко. От в якому пила буде трошки збавляти обороти і не так швидко виходити на максимальні оберти. Але знову ж таки, якщо вам рекорди ставити не треба, то можливо навіть хтось зможе працювати постійно в цьому режимі. Є індикація заряду акумулятора, трошки підставлю акумулятор, покажу. Так, і є індикація низького рівня оливи. Олива заливається у нас в цю горловину. До речі, така зручна пробочка класна. Є віконце для моніторингу кількості оливи. Так, відкриваємо, дивимось. Опа, ну бачок великий, заливати сюди буде без проблем. А якщо ви використовуєте, а якщо ні, я рекомендую використовувати фірмову комбіновану каністру від Husqvarna, тоді у вас взагалі нічого переливатись не будете. Зверніть увагу на значок Bluetooth, він тут не просто так, тому що пила у нас вміє підключатися до телефону. Поки що, здається, треба буде протестувати, але, здається, досі функція недоступна в Україні, але або воно в найближчий час, я маю надію, буде доступно, або можна якимось обманним шляхом на телефон встановити Fleet Services і якось повинен він запрацювати. Це окрема тема, не буду в розпаковку цього додавати. От тому майте на увазі, що пила дуже розумна. Вона вам і нагадає про обслуговування, і покаже всю свою статистику і так далі. Це класно і для того, хто користується, і того, хто обслуговує пилу, і той, хто буде купувати беушну таку пилу, не нову, тому що вся історія, все буде записано. Це класно. Так, повертаємо, дивимось. Значить, у нас зверху є класна тема, це регулювання подачі оливи, тобто в залежності від погоди, температури, від в'язкості оливи, ми можемо регулювати її подачу, чи більше, чи менше зменшити. Натяг ланцюга відбувається збоку, ось через цей болт. Тепер моя улюблена тема – це оці гайки, які не губляться.
Тобто я знімаю бокову кришку, трясу, а гайка, як бачите, не падає. Ну, в принципі, це хто користується професійними пилами Husqvarna, для нього це не новинка, але все одно штука дуже приємна. Тепер частина, яка відповідає у нас за привід, за прижим шини, за змащування. Ось показані зуби, куди повинні дивитися. Ось тут, давайте буду короткою показувати. В цій частині у нас іде подача оливи на шину, тому тут все повинно бути чистенько. Це у нас направляючі, це гайка, де зажимається шина, це ведуча зірочка. Все у нас металеве, магній і так далі, тому це ще раз підтверджує те, що пила у нас професійна. Навіть з заводу йде металевий зубчастий упор. Пилка потужна, тому можна піднажати і спокійно працювати. Задавити її досить проблематично, тому що двигун забезпечує класну потужність. По безпеці, дивіться, як класно зроблено. Нам не просто запобіжник треба спочатку зняти чи натиснути, нам треба подати вперед і натиснути, тому що так він не нажимається при всьому бажанні. Але зверху є стрілочка, що треба подати вперед. Подав, прижав, і тоді у нас гашетка вже нажимається без питання. Такий круглий, об'ємний перемикач, важіль, класно зроблений. Також по безпеці, якщо ви пилку увімкнули і залишаєте там на 30 секунд, вона вимкнеться. Якщо включена гальмо інерційна, ну, вперед подали, то відповідно через 3 хвилини вона буде виключатися. Так що навіть тут трошки виробник подумав про безпеку. Позаду дивимось, у нас є один другий крючок для підвіса. Це, знову ж таки, для арбористів це величезний плюс, не треба нічого мудрувати, одразу все з заводу зроблено. Також, як бачимо, просвічується корпус, зроблено все для вентиляції. На, скажімо так, на отвори, на дірочки не дивіться, не переживайте, тому що пила має захист від пилу, від вологи, тому навіть якщо будете працювати там при невеличкому дощу, нічого страшного немає. Головне <laughs> не кидати під воду пилу. Так все буде добре. Так, зірочку ви зараз бачите, давайте ще подивимось трошки на шину. Шина у нас ось її код для замовлення, параметри, які 325 круг, ширина 1,1 канавки, 59 ведучих ланок, 14 дюймів 35 см робоча частина, ну, тип хвостовика. Шина у нас іде Husqvarna X-Precision, професійна. Так, і ланцюжок. Ланцюжок, ось підказую так, що тут видно код для замовлення, виробляється, як не дивно, в США. І наш ланцюжок. Він 325 крок 1.1, він буде якби і міцний, і вузенький, тому це ще нам дозволить реалізовувати краще потенціал двигуна, тому що менше буде опор ланцюг давати при пилінні. Трошки ще нижню частину покажу пили.
З цієї сторони клема, де підключається акумулятор, зараз ми його вставимо. А ще класно зроблена оця частина, тому що тут ще класно зроблена оця частина, тому що дуже добре проглядається робоча зона за пилою. Тобто вона не перекриває нам ту зону, де ми ріжемо. І огляд у нас прекрасний при роботі. Так, ще дивіться, як розумно зроблена ця наклейка з характеристиками пили, з серійним номером і так далі. Тому що вона знаходиться, буде прикриватися акумулятором, відповідно, не <laughs> втратить свій вигляд, можна буде щось прочитати. Це раз, і пила виробляється в Швеції, кому цікаво, два. Оцей QR-код буде використовуватись, я так розумію, для того, щоб легше було підключити до Fleet Services. Але знову ж таки не підключав, це тема вже окремого відео, потім поекспериментуємо. Так, акумулятор я вставив, кнопочку увімкнення натиснув, і бачите, у нас миготить лампочка, каже нам про те, що у нас увімкнутий захист гальма. Якщо ми його знімаємо, лампочка у нас вже не миготить. Тому майте на увазі, що якщо будете, можливо, перевіряти на тій же новій пошті інструмент, то це нормально, якщо вона миготить, це просто захист. Також враховуйте це при роботі. Краще, що він буде, ніж його не буде. От. І плюс індикація, вона реально виручає, тому що ви чітко розумієте, що інструмент від вас хоче. Це раз, і вже трошки там провидняється, дивіться, бо я не зможу вам показати зараз, але ось видна така крапелька, це якраз індикація низького рівня оливи, тому зайвий раз у бачок вам заглядати не треба. Хоча віконце у нас завжди на виду, тому це не є великою проблемою. Так, знімаю гальмо, все добре. Спробуємо ще увімкнути на клавішу Еко. Ага, бачите, загорілося, значить ми вже економимо заряд акумулятора. Я поки що виключаю. Так, знімаємо блокування. Краще вам покажу. Так, подивимося, як вона крутиться. Ну, м'якенько стартує, класно. Ага, це вона дивиться, що опору немає. І трошки у нас виділується, тому що треба одягти шину в ланцюг, але я цього робити не хочу, тому що прийдеться заливати оливу. От, тут поки що тут все чистенько, хочу так, щоб так воно і було надалі. Хоп. Краса. Просто краса.
Так, ну ось розпаковку такої чудової пили я вам зробив, трошки про неї розказав. Якщо цікавить більше, виходьте на зв'язочок, розкажу ще більше і продам <laughs> також. Але я хочу звернути ще увагу на що. По-перше, я хочу побажати всім професіоналам мати можливість, бо все-таки заробити на таку пилу, на таку подібну техніку, працювати, отримувати задоволення, і плюс звернути увагу на те, що, не дивлячись на ціну, така техніка дозволяє вам економити масу грошей на витратних матеріалах, в першу чергу паливо, але і запчастини, все інше. Тому що тут у нас витратні матеріали – це фактично ланцюг, шина, можливо, зірочка ведуча, і особливо ламатися тому тут нічому, плюс спалити двигун, ну це треба постаратися. Я не знаю, що треба зробити, тому що маса факторів безпеки, розумний двигун, розумна електроніка, це, ну, все реально треба постаратися. З бензо все набагато простіше, як ви знаєте. От, тому на експлуатації ви економите, на обслуговуванні ви економите, якихось ризиків, сюрпризів вам такий інструмент не підкине, тим паче, якщо буде підключати, діагностувати самостійно по Bluetooth з телефона, так? І далі ще важливий момент, що вже у нас, ну, якщо взяти Київ, передмістя Києва, то вже є такі котеджні містечка, де з бензиновою технікою вас просто не пустять працювати. Це повинно бути або в певні години роботи, це не завжди зручно, або взагалі скажуть, що на акумуляторки, або до побачення, або електрика. От, ну, зрозуміло, що лазити по садку, по деревах і так далі з електрикою ніхто не буде, а от акумуляторка – це якраз вихід, тому що це для Європи, для Америки це норма, для нас, для України ми вже також йдемо до цього. Тому іноді з таким інструментом вас пустять, а конкурентів, навіть якщо в них дешевше з бензинкою, просто виганять <laughs> з робочої майданчика. Так що майте на увазі, пила того вартує і повністю заміняє бензинові аналоги. Однозначно є сенс звернути увагу, до того ж я вам показав тежку, ну, так звана одна ручка, що тут дві ручки, ну, зроблена для роботи однією рукою, але також є модель дворучна, без букви Т, просто 540 iXP. Потужність, ну, технічні характеристики все ідентично, просто інша форма корпуса. Тому цей огляд фактично повністю <laughs> аналогічний до 540 iXP без букви Т. От, тому майте на увазі, якщо вас така техніка цікавить, хочете дізнатися більше, хочете придбати, виходьте на зв'язок, контакт на відео під відео і будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.